Людям, які досі вважають, що Росія прагне захищати традиційні цінності і духовність, варто переглянути фотовиставку про понівечені російськими обстрілами храми України. Про це йшлося на відкритті виставки у Вашингтоні під час Українського тижня. Росія понищила понад п'ятсот церков, монастирів, мечетей, синагог та інших сакральних споруд в Україні і вбила десятки священнослужителів. Постраждали практично усі конфесії, а чи не найбільше дісталося саме православним церквам Московського патріархату.
Більшість церков, які зруйновані, храмів, це храми У П Ц, це так звані дружні для них церкви, і вони зруйновані. Їх не зупиняло те, що там люди, ну, не хотіли з ними сваритися. Чому вони воюють з церквами? Тому що в церкві люди дуже ясно розуміють, де добро, а де зло. Тому е, зразу всі настоящі віруючі, вони засудили агресію Російської Федерації проти України.
Натомість жоден із трьохсот єпископів Московського патріархату Росії не виступив проти війни, тоді як нищаться церкви, у тому числі їхньої юрисдикції, наголосив під час відкриття виставки владика Борис Гудзяк. Він також додав, що Росія посягнула на святе.
Церква – це є місце, де сім'ї, люди, громада переживають найбільш зворушливі, найбільш сердечні, найбільш інтимні моменти. Хрещення, похорон, вінчання, якісь свята, моління за те, що болить, те, чого ми потребуємо. Руйнування тих церков показує, наскільки цинічним, наскільки безоглядним, наскільки диявольським є це вторгнення, ця війна, ця агресія проти України. Благословлена, на жаль, московським патріархом Кирилом, благословлена цілою тою церквою.
Російська пропаганда досі активно переконує, що влада Росії захищає духовні цінності, але своїми діями вона давно самостійно довела протилежне, констатує представник українського уряду Віктор Єленський.
Насправді Росія ні во що не ставить людське життя. Росія є чемпіоном в світі по абортах, Росія є чемпіоном в світі по алкоголізму, по суїцидам у п'яному вигляді, по кримінальним злочинам на сто тисяч населення, по кількості покинутих дітей. Вона є остан... трохи не останньою в списку, в списку країн світу за індексом благодійності, тобто люди не жертвують.
Віктор Єленський також озвучив причину, чому, на його погляд, росіяни руйнують храми, вбивають священиків, бомбардують єврейські кладовища і мусульманські мечеті.
Вони не зупиняються не перед чим, тому що свобода взагалі і релігійна свобода – це їх головний ворог.
У Вашингтоні відвідувачам виставки розповідають про вражаючі реалії російської війни, коли ракети, що летять на церкви, в тому числі Московського патріархату, попередньо освячують самі ж священники Москви.
Російські Церковники освячують російську зброю, яка їде в Україну, ракети, які летять на мирні українські міста, танки, які їдуть по наших територіях. Багато прикладів було, коли російські священники російської церкви в Україні відмовлялися відспівувати українських героїв, які загинули у війні, захищаючи свою батьківщину. Тому ця виставка сьогодні нам чітко нагадує про ті злочини, які несе в собі російська агресія, яка має цілковиту підтримку своєї російської церкви. І е, насправді я хочу сказати, що святого там взагалі нічого нема.
Щоб зібрати світлини поранених церков для такої виставки, кожну з них відвідала група музейників у рамках ініціативи зі збереження української релігійної та культурної спадщини. Дипломати та священнослужителі розповідають, чому так важливо показати ці кадри американцям та який вплив може здійснити ця виставка у США.
Для нас, українських дипломатів, надзвичайно важливо така візуалізація тут, в Сполучених Штатах, у Вашингтоні, на Капітолійському пагорбі, тому що можна озвучувати цифри постійно, говорити про кількість вбитих, але достатньо один раз побачити для того, щоб зрозуміти, що насправді несе на українську землю російський так званий мір.
Дуже просто людям поза Україною, які чують десять років про війну, два роки про повномасштабне вторгнення, про це знищення, про щоденні ракети, відложити це в бібліотеку абстрактності. Е, ну, є велика війна, вона змінила ціну на нашу нафту, на, вплинула на дипломатію, на, на політику глобальну. То є щось таке велике. А коли ми бачимо, що дім Божий, конкретний, прекрасний, історичний, де, можливо, я вінчався або хтось хрестився, є так знівечений, ми починаємо розуміти глибину цього лиха, цього лукавства. І зараз у Вашингтоні, коли приймається саме в цьому місті рішення щодо підтримки України, економічної, гуманітарної підтримки і щодо захисної підтримки, дуже важливо, що ця виставка тут відбувається.
Ганна Твердохліб, В'ячеслав Філюшкін, Олексій Осика, Голос Америки.